Мініатюрні Оранта, архістратиг Михаїл та засновники Києва в столичній галереї «Лавра» представили масштабну виставку робіт одного з найвідоміших українських митців Анатолія Куща. Зібрали понад 200 його скульптур та картин різних періодів. Саме його роботи стали втіленням самої України та боротьби за незалежність. Влада Цимбаленко відвідала виставку.
Це простір, де зібрана історія України, її символи різних епох. 250 робіт митця Анатолія Куща, серед яких знакові скульптури, які є символом нашої країни. Саме ця робота є однією з найвідоміших скульптур автора – монумент незалежності на столичному Майдані. І на виставці можна побачити її прототип в мініатюрі. Встановили її на честь десятиріччя незалежності України у 2001 році. Висота монумента 61 метр. І, як каже автор, часу на створення майже не було.
Темпи були шалені, шалені. Треба було зробити за рік. Те, що ви бачите, зроблено за рік. Мені давали на кожну роботу, ну, по 2 місяці буквально. Це страшне було. Оранта, сама Оранта, значить, вона це від капітелі до гілочки 12 метрів. Що таке 12 метрів? Це триповерхова хата. На ній в геральдичній формі наша історія від Трипілля до сучасності.
А дівчину на монументі скульптор писав із власної дочки, художниці Кристини Катракіс. Саме її фото стало основою для образу Оранти.
Тато мене попросив, каже: "Знаєш, мені треба фотографія для скульптури. Стань просто біля дому, в дворі, візьми якусь гіляку і тримай в руках гіляку". Окей, я це зробила, я вислала фото. І потім уже, коли я приїхала, він каже: "Я маю для тебе сюрприз". Тобто я взагалі була, знаєш, нічого про це не знала. Потім почали до мене дзвонити журналісти, питати, як це, знаєш, і тому для мене це було дуже дивно, несподівано. Я відчувала велику гордість, велику відповідальність.
Ще серед відомих на весь світ робіт митця композиція присвячена засновникам Києва і символ самої столиці – пам'ятник архистратигу Михаїлу. Та окрім мініатюр вже відомих монументів, на виставці представлені ще сотні інших. Експозиція охоплює ключові цикли митця – з любов'ю, метаморфози, пристрасть, війна.
Цей куточок, він стосується Голодомору. Цей твір, він присвячений Голодомору. Ми заглядаємо собі ж в руку, яку ранили, от Христа, коли розпинали, гвіздки забивали в руку, так? І от ми дивимося ту рану і не віримо, що з нами це було. І ви бачите, це земля, а це ж ми, рідна земля. От ми вирвали шматок цей.
Не віримо, що 8 мільйонів пішло.
Митець цю виставку називає частиною життя, але навіть тут представлені далеко не всі його роботи. Адже монументи, пам'ятники, меморіальні дошки Куща розташовані в містах по всій Україні та навіть за її межами. Відкрили виставку до 80-річного ювілею скульптора.
Звичайно, це в основному скульптури, виконані в різних матеріалах. В основному сьогодні тут присутня бронза. Те, що ми бачимо на стінах, це барельєфи, які виконані в основному теж у бронзі. Це роботи, які автор виконував на протязі життя. Тут є роботи і 80-х, і 70-х років, що дуже цікаво. Але цікаво і те, що вони завжди актуальні.
Мистецтвознавці кажуть, масштаби експозиції дозволяють побачити розвиток автора упродовж десятиліть і оцінити його вклад у сучасну українську культуру.
Коли ми бачимо на цій виставці, по суті, доробок за, мабуть, років 50, я розумію, що це дуже потужне явище і величезний вклад в поле української культури. Я коли зупиняюся біля його фантастичних рельєфів, я не можу від них відійти. Якщо ви дивитесь, вони міняються. Там стільки смислів, спочатку одне, а потім виринає друге, третє, десяте.
На заході відкрили і збір для наших захисників. Планують зібрати 1 700 000 гривень для потреб 210-го штурмового полку. А серед тих, хто задонатить, розіграють мініатюрну копію культової скульптури Анатолія Куща «Оранта Україна». Працюватиме виставка 3 місяці у столичній галереї «Лавра». Влада Цимбаленко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.